Ми сьогодні робили повітряну кулю. Вона зроблена із пластиліна моделінг. Це повітряний пластилін. Ми її робили, скатавши кульку, приплюснути, поставити заплющену кульку і поставити і приліпити її на тарілку. Далі ми робили довгі із моделінга ковбаски, щоб це ті, що тримають повітряну кулю. А потім ми наліплювали багато маленьких шариків. Моделінги іноді тобто повітряні кулі іноді використовують в снігових горах. Це транспортний засіб, дуже давній. Зараз таким транспортом не користуються, тільки у спорті, для любителів. Також організовується фестиваль повітряних куль. Здається, таке у Кам'янці-Подільському відбувається.
Я сьогодні робила картину на тарілці. Ліпила це з пластиліну, на повітряному пластиліні. Його можна називати моделінг, простий пластилін можна називати. Можна як хочеш називати. Повітряна куля – це спосіб, транспорт, на якому можна літати. Це як літак, але це не схоже на літак. Просто там нема багато сидінь, там тільки корзина. Повітряною кулею не можна керувати, можна тільки регулювати висоту польоту, стравлюючи тепле повітря. Якщо багато повітря теплого в кулі багато, то вона піднімається все вище і вище. Якщо випустити тепле повітря, то ти впадеш. Тому відпускати треба потрішки.
Це повітряний пластилін. Повітряна куля – це такий транспорт. Це наче літак, тільки без крил. Його придумали дуже давно у Китаї. Перші повітряні кулі були із паперу. Саме вони з'явились в Китаї. В Китаї знайшли папір. А папір дуже легенький, він пропускає повітря. Перша повітряна куля була маленька розміру. І вона грала роль зв'язку між людьми. Це був сигнал іншим людям. Уночі куля світилась.
Я сьогодні робила повітряну кулю. Я зробила ось що це. Це вулкан, це зайчик, це огорожа, щоб зайць не впала, це корзина, а це трава. Ми робили з пластиліну, з повітряного пластиліну. Він дуже такий гладенький, його не потрібно запікати. Робили постійно з полімерної глини. І лисицю там, тварин різних. А сьогодні ми ліпимо із пластиліну. Тут повітряна куля на рідкому газі це з'явилась у Львові. Її придумали двоє людей, але вона летіла без пасажирів уперше. І щоб це керувати та повітряною кулею, треба регулювати гаряче повітря, бо повітряна куля піднімається за рахунок різниці температур.
Ми зліпили повітряну кулю зеленого і синього, і жовтого. Ці кольори яскраві. Ці кольори яскраві. Треба летіти. Повітряна куля літає. Можна підійматися на дуже високу висоту. 9-10 метрів або 12-10 метрів. В таких високах мало кисню. Треба з собою балон брати з киснем, що мати чим дихати. Треба надутися, бо там холодно. Там холодно на верхівці гори.
Я сьогодні ліпила із повітряного пластиліну мазанін. Його не потрібно запитати. Він готовий до зростання. Повітряна куля може літати в небі. І вона може перевозити людей. Вона може виситись або 5 чоловік. І може піднятися на дуже висоту. Перші повітряні кулі були з паперу. І вони заховали листом 8 3. Бо вони світилися вночі, передавали загон на іншу територію.
Ми сьогодні робили картину. Картина – це така повітряна куля. Ми робили повітряну кулю з котиком. Я робила повітряну кулю з котиком. Я зробила отаку траву величезну аж до неба. Сонце і такі я зробила хмарки. Котики, вони люблять м'явкати. Мяу, мяу. Я не бачила повітряну кулю, але повітряні кулі піднімаються за допомогою газу, за допомогою вогню. Бо вони легше за повітря. Повітря виштовхує їх до гори. Повітряну кулю можна залетіти в Африку або в океан. Котики, вони можуть залазити по деревам. Вони люблять все на світі, окрім собак. Вони хижі тварини, але у мене вдома вони її не люблять, вони але калі. Я скажу по секретику. Вона одна єдиний кіт, яка мочить лапки, і ще вона туди запригує і плаває. Україна – це наслідний дім, це наша душа. Мій татко герой. Він захищає нашу планету і Україну всю, нашу землю. Я його дуже люблю. Він найкращий татко з усьому світі. Передаю привіт і безкінечно чомчиків. Я цю картину подарую татку. Дивіться. І він дуже-дуже любить Майнкрафт і котиків. Я теж дуже люблю Майнкрафт. Тату, я тебе люблю.
Ми сьогодні робили повітряну кулю, повітряного пластиліну. Я справжню повітряну кулю ще не бачив, але чув, що відбулася фестивалі. Фестивалі повітряна куля. Тут спортсмени змагаються за кращу повітряну кулю. І глядачам можна покататися на кулі. Це дуже відомий вид спорту – повітряне плавання. Першу кулю придумали у Китаї і зробили з паперу. Це був засіб зв'язку. Зараз у нас засіб зв'язку – це телефони. Повітряні кулі залишились не тільки у спорті, а ще у гідрометеорології. Це служба, яка прогнозує погоду і дає нам знати на місяць уперед, чи потрібно брати парасольку.